Бійцю АТО Олегу Савранському разом із дружиною довелося зимувати у саморобній землянці. Все через те, що у селі Новоселиці, що на Черкащині, буцімто не знайшлося для нього житла. Більше того, наразі проти чоловіка порушено кримінальну справу за самовільне захоплення землі під землянкою. Подробиці цієї, на мій погляд, абсурдної історії далі у сюжеті.
До війни Олег Савранський працював у Києві таксистом, орендував житло. Навесні дві тисячі чотирнадцятого добровольцем вирушив на схід захищати країну у складі батальйону «Айдар». Коли демобілізувався у серпні п'ятнадцятого року і отримав У Б Д, вирішив повернутися на малу батьківщину у село Новоселиця на Черкащині.
Я приїхав, я в перший же день написав заяву, що власного житла не маю, і землі також немає. Голова сказав, так, добре, все хорошо, ми це питання твоє вирішимо на сесії сільської ради.
Олег розповідає, коли звільнявся, щиро вірив, що держава допоможе з житлом і землею. Може, не одразу, але обов'язково. Натомість вимоги бійця розлютили новоспечених сусідів.
На сесії виконкому мені тіточка сказала, хлопче, я тебе туди не посилала, ми тобі нічого не винні. Ти туди сам пішов, так що якось з нас нічого не вимагай.
Голова села Новоселиці ніби заходився виділити житло, але...
Повозив по хатах, каже, ось дивись, Олег, хата ну якби стара, підремонтуєш, будеш жити, купляй. Він не казав, що я щось тобі виділю, чи, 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 чи з бюджету, чи, чи з району. Він каже, виділяй, ти ж прийшов з армії, в тебе гроші є, якщо ні, то допозичиш.
Був варіант відремонтувати будинок тестя, але він у такому жахливому стані, що в нього і зайти страшно.
Благодаря іконі цей потолок, мабуть, і тримається тут. Бо вікно, якщо раму витягнуть, то пів стіни впаде.
Та й документів на хату поки що немає. Адже по факту будинок належить колгоспу, а тестю Олега ще за радянських часів його надали у використання.
Нам же ж світло без документів неможливо провести.
Тож демобілізованому бійцеві нічого не лишилося, як оселитися із вагітною дружиною буквально під землею. Облаштувався, як на фронті навчили, в землянці.
І готуємо їсти і обігріваємося заодно. Вішалку таку з гіляк сухих зробив.
Кілька місяців наполегливої праці і під землею вийшла майже справжня двокімнатна квартира.
Ось це спальня наша. Правда, тут все недороблено, бо воно ж, ви ж розумієте, півроку назад я вернувся з армії, і це все за, за, за такий час все зробити неможливо. Тут планую зробити кухню.
Зручності тут просто не дороблено. Я купив бак пластмасовий, там на дворі закопав, набрав води. Трубу завів, ось унітаз підключив.
У той час, як Олег виживає, сільський голова звітує, що вирішив проблему демобілізованого бійця.
По телевізору показали, що він нам хату давав, вже й хату показали. Я хату по телевізору перший раз побачив. І перший раз почув, що гроші виділяли.
Між тим, по факту, місцева влада відмовилася навіть надати грошову допомогу на проведення світла.
Відмова на триста-чотириста гривень я попросила, щоб мені допомогли.
У зв'язку з відсутністю поважної причини.
Це не причина.
Якщо світла немає, то це не причина надавати допомогу на проведення світла.
Більше того, чиновники роблять суперечливі заяви. Спочатку прописують родину у землянці, а потім кажуть, що її треба знищити.
Зробити тобі.
Голова районної ради сказав, що це незаконна забудова буде числитися, вона числиться, і вона підлягає тільки знесенню, цей будинок.
Без дозволу, без...
Їдемо разом з Олегом та Ольгою розбиратися до голови сільради.
Пропонували хату там під горою, Олег. Ту, що ми їздили з тобою під горою. Пам'ятаєш?
Пропонували купити?
Що купити? Ми балакали з тобою, ти кажеш, що вона мені не підходить. Так було?
Ні-ні-ні, ви пропонували мені купити
Це вже брехня.
Олег, то як же ж, Олег?
хату. Куплять за свої кошти.
Але виявляється, після розголосу ситуації бійцеві терміново виділили земельну ділянку під сільське господарство.
Земельну ділянку ми йому надаємо, ту він подивився, вона йому підходить. Так, Олег?
Так, підходить.
Підходить. На слідуючій неділі сесія, затверджується заява, приходить землемір, ставить кілки.
Три дня назад, коли вже були журналісти.
Поки йдуть розбірки з сільським головою, підтягуються і місцеві мешканці.
Він так само встановив.
Моя дитина три роки воює, в колгоспі робить. І що це таке? Він сьогодні ні дня не був у колгоспі, і йому вже все треба удобства давати.
Хто сказав, що ми хочемо будинок тільки з удобствами, тільки через те,
Скільки, скажіть?
Хто це таке сказав?
що ми собі зробили ті удобства?
Ні.
Воювати ти ходив патріотом чи просто за гроші туди ходив? І ще за хату?
Пристрасті не вщухають і на вулиці. Односельчани місцеву владу не влаштовує, що Олег оселився у землянці і щось для себе вимагає.
Можна ж було зробити ремонт на землі, а не під землею. Такий вартісний, такий, да, такий якісний. І не лише учасник АТО, не лише будь-яка інша людина не має сьогодні жити в землянці, навіть як самі комфортні, самі обставлені, самі відремонтовані і так далі. Немає права.
Втім, Олег вже вкотре повторює перед громадою, що не мав альтернативи.
Коли я прийшов з армії, я написав заяву в сільську раду, що в мене немає земельної ділянки, немає житла. Я написав заяви на ці земельні ділянки, на житло. Попросив провести світло до тимчасового мого житла. На даний момент я живу без світла, без документів, без будинку. І на даний момент мені ніяких пропозицій по житлу, що ось ми тобі купимо, показуємо, дивись будинок, не було.
Раптово виявляється, що виділити для родини Савранських житло – то не проблема.
Є, є житло, яке йому пропонується і яке ми готові або доремонтувати, або під його вимоги і питання зробити. Будь ласка, погоджуйся, і все буде добре. Єдине, вийди з землянки, погоджуйся.
Не треба тут розказувати, що він тут якісь золоті гори просить. Не той же.
То що не так?
Ну що, бра, а чого це півгода ця людина жила і його бортували всі тут?
Що не так? Почекайте, за півгода ця людина до мене звернулася лише по електропостачанню в землянку.
І ви вирішили, хоч одне питання.
Я думаю, треба уважити.
Держава наобіцяла багато землю, квартири, будинки, тільки йди і воюй. Тепер виконувати обіцянки чиновники не можуть чи не хочуть. Прикро, що проблема Олега Савранського вирішилася лише завдяки появі камери. І ще більш прикро від того, що українці так ганебно ставляться до тих, хто ризикував власним життям заради їхнього ж спокою.
Наразі ситуація у Олега Савранського наступна. Усі кримінальні справи проти нього закрито. Утім, нормального житла так і немає. Чоловік разом із дружиною продовжує жити у землянці.